Слава Україні!
Приймаємо естафету від Полтавської міської школи мистецтв Малої академії мистецтв імені Раїси Кириченко.
Кожна свідома нація має свій традиційний одяг.
Це елементи, які прийшли у спадок від пращурів.
Для когось це просто речі, а для когось це символи батьківщини.
Українську вишиванку називають оберегом свого власника. Вона наповнює його світлом, красою, здоров'ям і любов'ю.
Тому вишиванка – це не лише одяг, а й певне таїнство, яке вершить долю людини.
На сьогодні вишиванка стала популярною не тільки у свята, але й у будні. Її краса пройшла крізь віки, але надихає не тільки українців, але й світових дизайнерів.
Вишиванка рідна, ну хіба не диво? В ній ходити модно, стильно і красиво.
Це мистецький витвір, це краса і казка, в ній душі наснага, материнська ласка.
Передаємо естафету літературно-меморіальному музею імені Панаса Мирного.